Замку князів Острозьких – статус музею заповідника громада Старокостянтинова на Хмельниччині вимагає виправити рішення радянської влади 80-річної давнини. Місцеві науковці твердять, поновлення державної опіки допоможе врятувати пам'ятку від руйнації. За п'ять століть замок князів Острозьких ремонтувала лише раз сто років тому. Гроші на це виділили з царської скарбаниці. Фахівці кажуть, саме через відсутність реставраційних робіт споруда збереглась у первісному вигляді, а це значно полегшує її відновлення. Вершина арки знаходиться ось тут. А якщо вважати, що замок занесений землею майже до двох метрів, то це була її вершина. Краєзнавці дослідили саме через цю арку можна було проплести до замку річкою Случ. Таємною бухтою користувався лише господар князь Стянтин Островський всередині зберігся колодязь, залишки арсеналу, кам'яні підвали. Замок оточувало п'ять веж на сьогоднішній день. Залишилася одна наріжна вежа кругла. Сама показна вежа, вона є символом нашого замку. І міста вона увінчена таким от атіком в стилі козацького бароку. За словами фахівців, можна відновити весь замковий комплекс, передусім церкву, у якій найцінніше фрески. Дуже важливо цю пам'ятку відновити, відновити її розписи, живопис, іменно шістнадцятого століття. Живопис, який збережений, який можна зробити. Це і чудовий герб Костянтина Острозького. це і рослинний живопис, орнамент цього храму. Він є унікальний, рідко де зустрічається. Міський голова каже: у 90-х приїздили реставратори, сфотографували фрески, храм, палац, виготовили ескізи, але не знайшли грошей для виконання робіт. Нині у замку два господарі держава і місто. За словами мера, взяли на баланс замок, щоб мати право хоч щось там ремонтувати, адже останні гроші з держбюджету отримували два роки тому. Було виділено понад 3 мільйони гривень. Ці кошти були використані в основному на гідроізоляцію фундаментів і накриття даху. Передбачалися заходи і кошти фінансування по роках для того, щоб до 800 річчя заснування міста Старокастянтинів. Пам'ятка історії фельдфектури була відреставрована, але це не дотримано. Зараз місто готове виділити 5 мільйонів гривень на реставру... Реставрацію замку за проектною документацією потрібно втричі більше. Тож у Старокостянтинові розраховують на допомогу держави. А поки що тут оголосили благодійну акцію Подаруй замку майбутнє. Вона триватиме рік. Усім, хто допоможе грошима, обіцяють звання почесного гостя замку князів Острозьких. Лариса Світловська, Олександр Саричів, перший національний.